сьомого травня у Ватикані розпочався конклав, у ході якого кардинали з усього світу оберуть нового папу римського. Між тим, новим понтифіком цілком може стати українець. Серед претендентів на святий престол кардинал Микола Бичок. Докладніше про те, які шанси на обрання має наш земляк і чим частуватимуть учасників конклаву, далі. Підписуйтесь на наш канал. Оцінюючи перспективу обрання Миколи Бичка новим понтифіком, римо-католицький священник Олексій Самсонов зазначив, що в теорії це цілком можливо, пише ер бе ка Україна. За словами священнослужителя, участь українця в конклаві – честь і престиж для нашої країни. Микола Бичок став першим українським кардиналом після смерті колишнього предстоятеля У Ге Ка Це Гузара і тепер може бути обраним на святий престол. З одного боку, його молодий вік може стати на заваді, адже він ще маловідомий для церкви. З іншого, молодість навпаки може зіграти йому на руку, адже, будучи сучасною людиною, він розуміє актуальні проблеми світу і шукатиме нові підходи для їх вирішення, каже Самсонов. Поки майже півтора мільярда католиків всього світу чекають на результати конклаву, його учасники готуються провести у зачиненому просторі Сікстинської капели декілька днів або навіть тижнів, аж до остаточного ухвалення рішення. Весь цей час кардиналів частуватимуть згідно з суворими правилами, що почали формуватися ще сімсот п'ятдесят років тому. Справа в тому, що під час голосування жодна інформація не повинна ані потрапляти до капели ззовні, ані виходити з неї. Для запобігання витоку і пришвидшення процесу церквою були вигадані особливий порядок харчування кардиналів-виборців. Він був застосований для конклаву при обранні папи Юлія третього і продовжує діяти сьогодні. Зокрема, страви для виборців готують на спеціальній кухні під наглядом охорони. Перед подачею їжі її ретельно перевіряють на наявність записок. Для того, щоб знизити ризики, з меню були категорично виключені закриті пироги, равіолі, цілі курчатка і напої у непрозорих ємностях. Тканинні серветки також відкривають та ретельно перевіряють. За даними бі бі сі, для конклаву двадцять п'ятого року готуватимуть страви традиційної кухні регіону Лаціо, у якому розташований Ватикан, а також сусіднього Абруццо. Меню включатиме суп мінестроне, спагетті, шашлички з баранини та варені овочі. Через вісімдесят років після завершення Другої світової війни США і Західна Європа готуються до спалаху глобального військового конфлікту вже за п'ять-десять років. Наймовірнішою причиною Третьої світової війни на Заході вважають дії з боку Росії. Докладніше про те, як у Європі та Америці планують пережити це протистояння далі. Підписуйтесь на наш канал. За результатами опитування YouGov, від сорока одного до п'ятдесяти п'яти відсотків респондентів у п'яти європейських країнах вважають, що найближчі п'ять-десять років ймовірність нової світової війни дуже висока або досить висока. Також цю думку поділяють сорок п'ять відсотків американців, пише Guardian. Ба більше, до сімдесяти шести відсотків опитаних заявили, що, на їхню думку, будь-який новий конфлікт супроводжуватиметься застосуванням ядерної зброї і призведе до більших людських жертв, ніж у Другій світовій. Судячи З усього, аналогічної думки дотримуються і в уряді Великої Британії. За даними The Telegraph, країна вже розпочала таємну підготовку до військового нападу Росії. Британські міністри побоюються, що Кремль перевищить їх та союзні армії на полі бою, тому оновлюють двадцятирічний план нападу на країну. Зокрема, у нього включені сценарії атак різним озброєнням, у тому числі ядерними боєголовками. Не дивно, що, усвідомлюючи ці перспективи, заможні громадяни намагаються зробити все можливе для збереження свого життя. Зокрема, у США вже побудована підземна інфраструктура вартістю двадцять один трильйон доларів, призначена для захисту еліти у випадку глобальної катастрофи. Всього з дев'яносто восьмого по п'ятнадцятий рік на території Америки було збудовано сто сімдесят таких секретних баз, пише Independent. Наразі місця розташування баз, їхній розмір і доступ до них еліти не розкриваються. Втім, скласти уявлення про те, як вони можуть виглядати, допоможе проєкт підземної бункерної фортеці «Судного дня», який за триста мільйонів доларів планує збудувати американська компанія Safe. Сховище для шестисот двадцяти п'яти найбагатших людей світу буде розташоване у Вірджинії, неподалік Вашингтона. Його обладнають медичними центрами MediShield, де застосовуватимуться технології штучного інтелекту для діагностики, лікування та проведення оздоровчих програм для довголіття й молодості. Крім того, мешканці бункеру матимуть доступ до критого басейну, гурманських ресторанів, боулінгу і навіть скеледрому. Відпочиватимуть вцілілі у ядерній війні багатії в апартаментах з мармуровою підлогою, а інтерактивні стіни та стелі імітуватимуть для них будь-яке місце у світі. Членство у бункері поділятиметься на чотири рівні, починаючи від варіантів для помірно успішних генеральних директорів і закінчуючи ексклюзивними золотими стандартами, доступними лише за запрошенням. Попри те, що вартість одного місця у підземній фортеці стартує з двадцяти мільйонів доларів, на їх придбання вже надійшли тисячі запитів. Компанія анонсувала відкриття бункера у двадцять шостому році, а також планує реалізацію схожих проєктів в інших штатах США. Дональд Трамп наказав відбудувати острівну в'язницю, в якій відбував покарання сам Аль Капоне та усі найжорстокіші вбивці США минулого століття. Поки американці губляться у здогадках, кого туди саджатимуть тепер, Telegraf U A розповідає, що відомо про цю колонію і про причини її закриття понад шістдесят років тому. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. На своїй сторінці у соцмережі X Дональд Трамп звинуватив судову систему США у м'якості щодо злочинців і пообіцяв покласти край ситуації, коли серійні вбивці залишаються на свободі. Першим кроком до цього стало доручення Бюро в'язниць, Мін'юсту, Ф Б Р і Міністерству внутрішньої безпеки відкрити повністю реконструйований і значно розширений Алькатрас. За задумом Трампа, у цій в'язниці будуть утримуватися найжорстокіші та найнебезпечніші злочинці Америки. Заробивши репутацію найнадійнішої в'язниці у США, сьогодні Алькатрас перебуває у вкрай плачевному стані.
Протягом останніх шістдесяти років заклад не виконував свої функції і працював виключно як музей. Його приміщення настільки зносилися, що навіть туристичне відвідування цього об'єкту є ризикованим через ймовірність обвалу конструкцій. Вочевидь, на відновлення колишнього вигляду і функціональності закладу адміністрації Трампа доведеться витратити чимало грошей і часу. В'язниця Алькатрас була побудована на острові за два кілометри від затоки Сан-Франциско. Заклад зводився військовополоненими на базі військової фортеці США з тисяча дев'ятсот дев'ятого по одинадцятий рік. Вперше в'язниця відчинила свої двері для найжорстокіших злочинців США у тридцять четвертому. У подальшому своє покарання тут відбували Аль Капоне, Роберт Франклін Страут, Джордж Кулемет Келлі та багато інших. Адміністрація колонії вжила всіх можливих заходів для того, аби унеможливити втечу ув'язнених, і навіть ішла на численні хитрощі. Наприклад, злочинцям надали доступ до гарячого душу, але тільки для того, щоб при спробі втечі вони не витримали заплив у крижаній воді, що оточувала острів. Окрім медичної допомоги, одягу, притулку та їжі, ув'язненим не надавалося практично жодних інших зручностей. Триповерхова головна будівля включала чотири основні блоки в'язниці, кабінет наглядача, кімнату для побачень, бібліотеку та перукарню. Типові тюремні камери мали розміри два і сім на півтора метра та висоту два метри десять сантиметрів. Приміщення були примітивними та не передбачали усамітнення. В'язні мали лише ліжко, письмовий стіл, раковину і туалет у стіні. У кінці блоку Д, де містилися найнебезпечніші в'язні, була так звана яма, де перебували злочинці з поганою поведінкою. За майже тридцятирічну історію Алькатраса було зафіксовано лише чотирнадцять спроб втечі з острова. У них взяли участь тридцять шість ув'язнених. З них двадцять троє були зупинені, шестеро розстріляні, двоє потонули і ще п'ятеро вважаються зниклими безвісти, але швидше за все також загинули. Двері в Алькатрас остаточно зачинилися у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, оскільки обслуговування стало надто дорогим. По-перше, через розмиття конструкції солоною водою будівлі потребували регулярного догляду. По-друге, через вартість доставки до в'язниці прісної води та скидання звідти стічних вод. Утримання в'язнів в Алькатрасі коштувало втричі дорожче, ніж в інших в'язницях. У сімдесят другому році в'язниця та прилегла до неї територія стали частиною національної зони відпочинку «Золоті ворота», а сам Алькатрас – одним із найпопулярніших туристичних напрямків Сан-Франциско. Щорічно це місце відвідують близько півтора мільйона туристів. Не виключено, що однією з причин такої зацікавленості є те, що острів вважається одним із місць із найбільшою кількістю привидів в Америці. Історія Алькатраса стала сюжетом багатьох голлівудських фільмів, найпопулярнішими з яких є «Втеча з Алькатраса» з Клінтоном Іствудом у головній ролі, або «Фортеця» з Шоном Коннері, Ніколасом Кейджем та Едом Гаррісом. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.